Діти, доброго ранку! Я знову хочу запросити вас до себе на заняття. Сьогодні на нашому занятті ми згадаємо правила особистої гігієни. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що таке особиста гігієна? Так. З чого складається тіло людини? Так. А чим покрите тіло людини? Так, воно покрите шкірою. Подивіться, будь ласка, на свої ручки. Погладьте їх. Ваша шкіра гладенька, еластична та здатна розтягуватися в русі. Дітки, а навіщо людині шкіра? Шкіра, так, захищає наше тіло від хвороб. А коли ви бігаєте, стрибаєте під час прогулянок або на уроках фізкультури, вам стає жарко, то на шкірі з'являються крапельки поту. На шкірі завжди є тонкий шар жиру, шкірного сала. Якщо шкіру довго не мити, то на ній накопичується жир, піт, який затримують частинки пилу і бруду. Від цього шкіра стає брудною, грубою, вона перестає захищати наше тіло. Брудне тіло може принести шкоду здоров'ю. Крім того, брудні неохайні люди завжди неприємні оточуючим. Ось чому за шкірою необхідний щоденний догляд. Дітки, а ви вмієте доглядати за шкірою? Добре. Зараз я вам прочитаю казку про мікроби. Жили-були мікроби, розносчики різних хвороб. Найбільше на світі вони любили бруд. Чим брудніше, тим їм було приємніше, і тим більше їх ставало. Ось на столі хтось залишив невимиті тарілки, крихти, шматочки хліба. Тут, як тут, прилетіла муха, а на її лапках сотні мікробів, особливо, якщо вона прилетіла зі смітника. Муха полетіла, а мікроби залишилися лежати на столі, на тарілці, на ложках. І думають, як добре, що на світі є бруднулі і мухи. І стало мікробам роздолля, і на руках, і на руки можна потрапити, і в рот до людини, а там вже і до хвороби рукою подати. Дітки, що допомагає нам перемогти мікробів?
Щоб ручки були чисті, ось, наприклад. Так, правильно, це вода та мило. Як ви гадаєте, дітки, перед тим, як готувати їжу, кухар миє руки? Звичайно. А лікар перед тим, як розпочати операцію, миє ручки? Так, звичайно. Що ж нам потрібно, щоб як слід вимити руки? Нам потрібна вода, мило та чистий рушник. Вода і мило – справжні друзі. Вони допомагають знищити мікроби. Коли слід мити руки, діти? Як ви вважаєте? Після прибирання кімнати потрібно мити руки? Звичайно. Після прибирання ванної кімнати? Потрібно. Після гри в піску на майданчику треба мити ручки? Так. Правильно, після гри з тваринами. Або якщо просто погладили тваринок, треба мити ручки? Звичайно. Після роботи на городі треба мити ручки? Так. Після поїздки в громадському транспорті потрібно мити руки? Звичайно. А перед їжею? Звичайно ж, треба мити ручки, молодці. Давайте подивимось, як треба правильно мити руки. Спочатку ми закочуємо рукава. Потім відкриваємо кран, беремо мило, намилюємо ручки, змиваємо мило, закриваємо кран, витираємо ручки та опускаємо рукава. Молодці, пригадали, як треба правильно мити ручки. Я сподіваюся, що кожен із вас правильно їх миє. А зараз я вам пропоную трохи пограти в загадки. Послухайте і спробуйте відгадати, про що ця загадка. Гладке запашне миє чисте. Чисто потрібно, щоб у кожного воно було. Що це? Звичайно ж, це мило, так. Білий-білий порошок, між зубом скок-підскоки, заблищали зубки, розчервонілися щічки. Так, це зубна паста, звичайно. Зубна паста очищає з зубів залишки їжі і освіжає подих. Слухаємо далі. Кістяна спинка, біла щетинка. Чи по зубах пострибала, всіх мікробів повиганяла.
Правильно, це зубна щітка. Вона теж повинна бути у кожного своя. Її треба міняти раз на два-три місяці. Наступна загадка. Цілих двадцять п'ять зубів для кучерів і хохолків. І під кожним підзубком ляже волосечко рядком. Так, це гребінець. Діти, що це таке? Гребінець, правильно, гребінець теж повинен бути індивідуальним. При користуванні чужим гребінцем можна захворіти. А зараз, дітки, ми з вами проведемо тест, перевіримо, як ви все запам'ятали. Діти, а те, що не можна купити за гроші. Подумайте, що не можна купити за гроші? Здоров'я, правильно. З чого потрібно починати е, ранок, щоб бути здоровим? Із зарядки, так. Заняття, яке допомагає стати сильним і здоровим. Спорт, так. Що допомагає швидко кататися на льоду? Ковзани, так. Колісний транспорт для їзди влітку. Велосипед. Дуже великий розповсюджувач мікро... О, хвороб. Мікроби. Головний помічник людини – орган зору. Очі. Що, дітки, нового ви дізналися сьогодні на занятті? Так. Молодці. Щоранку, діти, всі дітки повинні вмиватися, мити обличчя, вуха, руки та шию. Умиватися потрібно після прогулянок. Перед сном обов'язково мийте ноги, щоб змити бруд, що накопичився, та піт. Все тіло необхідно мити не рідше одного разу на тиждень у ванні або під душем. І для того, щоб зняти зі шкіри жир і бруд, митися потрібно обов'язково теплою водою з милом. У кожного з вас має бути свій рушник, своя зубна щітка та гребінець. Це ті предмети, якими не можна ділитися, в кожного вони мають бути свої. Дітки, а давайте подумаємо, якщо ви е, каталися, наприклад, на велосипеді, впали і розідрали собі колінку, що треба зробити зранкою?
Так, треба промити її водичкою тепленькою, щоб змити бруд, так. А, та можна, діти, обробити йодом або зеленкою, але не саму ранку, а по краях ранки. Так, а зараз, дітки, уявіть, що ви приїхали в літній табір. Ваш кращий друг приїхав разом із вами, але забув удома сумку з речами і просить вас допомогти. Скажіть, будь ласка, якими з перерахованих нижче предметів не варто ділитися навіть з найкращим другом? Діти, розчіскою можна ділитися? Ні. Зубною щіткою можна ділитися? Ні. Рушничком для рук можна ділитися? Для рук можна. Адже ж у вас на кухні висить, наприклад, або в ванні невеличкий рушничок, як коли всі приходять, миють ручки, витирають. Там же ж нема в кожного свого рушничка. Для ручок рушничок можна використовувати всім. Дітки, а губкою, мочалкою для миття можна е, ділитися? Ні, не можна. Так, діти, а рушником ось таким великим, яким ви своє тіло витираєте, можна ділитися? Ні, ось таким же рушничком ділитися ні з ким не можна. Шампунем можна ділитися? Можна, бо він знаходиться в баночці. Зубною пастою можна ділитися? Так, звичайно ж можна. А милом можна ділитися? Так, правильно, і милом також можна ділитися. А зараз, дітки, послухайте невеличкі загадки і спробуйте на них правильно відповісти. Оля, ой, Оля, Віра і Таня не можуть вирішити, скільки разів на день потрібно чистити зуби. Як ви думаєте, хто з дівчаток прав? Послухайте. Перший варіант. Зуби потрібно чистити вечорами, щоб дихання було свіжим. Друге. Зуби потрібно чистити вранці, щоб дихання було свіжим. І третє. Зуби потрібно чистити вранці і ввечері. Так, зубки потрібно чистити вранці і ввечері. Молодці. Наступне. Вас призначили черговим. Потрібно простежити за тим, як дотримуються правил гігієни твої друзі. Що треба, коли треба мити ручки, діти? Перед читанням книги треба мити руки?
Ні. Перед відвідуванням туалету потрібно мити руки? Ні. А після відвідування туалету? Потрібно. Після того, як пограв з кішкою, треба мити ручки? Звичайно ж. Після гри у баскетбол треба мити ручки? Звичайно, бо ви грали на вулиці і чіпали брудний м'яч. Так. Перед їжею треба мити ручки? Звичайно. А перед тим, як іти гуляти, треба мити руки? Ні, ні, не потрібно. Молодці. Дітки, як часто ви порадите своїм друзям митися? Один раз на тиждень, один раз в два тижні, один раз на місяць. Один раз на тиждень, так. Молодці. Ваш товариш поранив палець. Що ви йому порадите? Покласти палець у рот? Ні. Помити шкіру навколо ранки теплою водою із милом? Так. Намазати ранку йодом і накрити чистою серветкою? Ні. Намазати шкіру навколо ранки йодом і накрити чистою серветкою. Так, правильно, звичайно, молодці. Давайте пригадаємо з вами, як правильно мити ручки. Сильно намочити руки, взяти мило, намилити ручки з обох боків, сполоснути ручки під водою і витерти руки рушничком. Молодці! І наостанок про наше заняття сьогоднішнє я хочу вам розповісти віршик, який називається «Сама». А також хочу, щоб ви його вивчили. Послухайте, будь ласка, віршик. Застилаю ліжко вміло, підбиваю подушки. Узяла пахуче мило і вмиваюсь залюбки. Ну, а де він, мій гребінчик? Зараз кіску розчешу і на самий її кінчик туго стрічку пов'яжу. Давайте спробуємо повторити цей віршик. Застилаю ліжко вміло, підбиваю подушки. Узяла пахуче мило і вмиваюсь залюбки. Ну, а де він, мій гребінчик? Зараз кізку розчеш... розчешу і на самий її кінчик туго стрічку пов'яжу.
Молодці, дітки. Діти, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про правила особистої гігієни. Дітки, я сподіваюся, що всі з вас притримуються цих правил, щоб бути здоровими, сильними та кмітливими. Дітки, дякую вам за увагу. На все добре, до побачення, бувайте!